Зайшло перше замовлення. Зараз їду за пасажиром. І буду виїжджати з Петропавлівської, а то замовлення щось не дуже. То якісь за сто п'ятдесят, там за сто двадцять гривень. Взяв за триста з чимось, тому потрібно виїжджати. Виїжджати в місто і продовжувати працювати. Я вас бачив, ви пішли.
А ми одразу вас не побачили.
І... А, ні, я вирішив під'їхати, але там машини, ззаді машини, тому трішки сильніше.
І... Ой.
Завершив перше замовлення, погода кайфова, можна привідкрити віконце або виставити клімат. Я зазвичай виставляю собі двадцять один або двадцять два градуси і кайфую їжджу. До речі, Уклон один із агрегаторів, який додав мій авто в комфорт. Тому тримаємо марку, включаємо кондиціонер для максимального комфорту пасажира, а найголовніше, в першу чергу для себе. Тому що це дуже велику відіграє роль, коли дуже спекотно і ти просто потієш, та всі потіють в авто. Поки ти їдеш, більш-менш, але тільки зупиняєшся, а в заторах це так, в місті світлофор один, наступний, відразу стає душно і некомфортно. Тому включайте кондиціонер і не мучайте себе.
Ви себе добре почуваєте?
А? Не почув.
Кажу, добре почуваєте себе?
Ну, трошки задів. Я ж тримав, щоб не...
Ні, ну ви ж, ви ж розумієте, що я так зрозумів, що у вас нема фіксатора.
Є.
Є?
Дивіться.
Ну, добре, так.
Так я відчиняв, щоб...
Ну,
Думаю, зачеплю чи не зачеплю. Зачепив. Вибачте, будь ласка. Я хотів, щоб воно, якщо вітер подує, щоб вас не зачепить. Розумієте? Ну чого ви смієтесь?
тому що цього можна було не допускати.
Можна було, ну, трошки, бачите, не, не втримав. Я ж не з всієї дурі.
Чую, насипає, чого не берете нічого?
Бо на ловушках стою.
А, на фільтрах.
Так.
Я зрозумів.
Я тільки на фільтрах. А ви амбасадор, да?
Ясно. Да.
Ну розказуйте, як воно тоді?
Та нормально.
Ви на фільтрах чи так?
А, ну, тільки що привіз пасажирку взагалі на фільтрі. На різних, бо буває ж нормальних замовлень немає, тому...
Бам...
Я он взяв триста п'ятнадцять за шістнадцять, ну, там щось двадцять гривень в кілометр, але... Ні, ну, у мене тридцять п'ять копійок кілометр.
Ну таке. Ну, у вас же електричка. Тому вам вигідно. А я не то, не то.
Та ні, я розумію, я ж теж їздив, я на оренді їздив, на своїй їздив. І передостання була Тесла в оренді, а це взяв під викуп свою.
Угу.
Ну, виплачую тепер свою машину.
Угу. Ну, вигідно, да?
Е, ну, якщо працювати не так, як я, то вигідно. <laughs>
<laughs> Я...
Я ж, да, у мене. Ні, якщо працювати, то вигідно.
Я понял.
Там, дома заряджати, то да. Тому...
А так щось треба на лівий берег, але ж за триста я не хочу на лівий берег. Таке.
Розумію. <laughs>
<laughs> Тому сижу. Добре, не буду вам заважати, дякую.
Добре. Та ні, все нормально. Все.
Ще раз вибачте, я не хотів, ну, хотів як, ну, щоб поняли, щоб якщо я відкрию, щоб вітер задував в салон, щоб не вдарило.
Та я зрозумів. Добре. Хорошого дня.
І вам.
А, от і таке буває. <laughs> Ну нічого. Я трішки так піднаїхав. <laughs> Ну, все одно неприємно, коли по машині хтось дверима йорзає. <laughs> Хороша людина. На цьому поставимо крапку. <laughs> Тому чекаємо наступне замовлення. Дочекався наступне замовлення, тому що як не подача чотири, там під п'ять, так поїздка хто зна куди. Або й подача, і поїздка. Ну, взагалі, з цими замовленнями щось сьогодні деньок е- такий. Е- то взяв наступне до ка пе Вишгород, туди в сторону, зараз ЖД вокзала мотнусь. Що робить? Треба, треба гроші заробляти. Як не крути, не завжди будуть ці коефіцієнти. Доброго дня.
Добре.
Взяв ваше замовлення, хотів уточнити, чи почекаєте там дев'ять хвилин до вас їхати. Може, швидше вийде.
Да. Ну да, почекай, это чуть телефон все равно зарядить надо, так что добре.
Все. Да, без питань. Там потім вдруг що можете в моїй машині поставити. У мене на Android і на iPhone є зарядки, тому без проблем.
А, а, хорошо, добре.
Да, скоро буду, дякую.
Угу, добре, дякую.
Взяли щось?
Ні.
Ні? Ну я... Хорошого дня. Я поїхав.
Удачі.
Побажали всього найкращого колезі. Їдемо на замовлення. Пасажир чекає. У мене був Android до цього, телефон на Android, то в мене залишилась зарядочка від Android. І новий телефон у мене iPhone, тому у мене є дві зарядки. І зовсім нічого не бачу такого, щоб людина могла підзарядити. Я іноді навіть сам пропоную, тому що розумію, що людині їхати там, не знаю, по крайній мірі зі мною поїздку, а потім іще й не факт, що десь вона знайде собі ту зарядку до телефона. Тому зараз заберемо, поставимо телефон на зарядочку. Поки будемо їхати, нам їхати доволі так, десь хвилин точно більше, ніж двадцять. Ні, тому у нього якраз телефон нормально може підзарядитися. Такі справи. А, да, я вас бачу, я боком до вас стою.
Да. Ага.
Так, а який у вас телефон?
Да, iPhone до Type-C зарядка. Это нехорошо, что у нас сделано, потому что Type-C всегда есть у кого-то. На iPhone редко у кого, у кого нема iPhone.
Ну,
Ну, чтобы на, для iPhone чисто только для iPhone. То есть Type-C, что ты можешь все, что хочешь заряжать. И айкосы, и там все, все, все.
ну да. Ну да.
Type-C всегда есть на хозяйстве, а вот для iPhone специализирован.
До речі, якщо хочете, підлокітник опускається там, де ваша ліва рука, можете собі опустити.
А люкс прям.
Ну, зазвичай зак... я опускаю, а люди там через одну дверку заходять, <laughs> закидають його і...
Ага. Ага.
Тож комфорт заказали, кондиціонер, подлокотник, зарядка.
М. Все ж як надо, все как надо.
<laughs> Жалко, що в бізнес цю машину не додають.
<laughs> Не даєте?
<laughs> Ні, ну вона ж не проходить. Вона коротка, маленька.
Да.
Там сонати газові ці.
Да, да, всегда, всегда бизнес заказываешься.
Там сонати, що там Kia K п'ять, Kia Optima гібридні, B M W якісь там. Ну, як зазвичай це все буває, пасажира привозиш, і іноді в них щось випадає з карманів. То зажигалка, то вейп, то навушники, і потім саме головне це помітити, нікуди не уїхати. Відразу розібратися з цим питанням, бо потім, коли привезти, там, коли вийде, а треба зараз, а потім оце ловить замовлення до адреси пасажира. Тому відразу треба закрити це питання. Зараз пасажир повернеться, віддам йому зажигалку. Я так розумію, вона йому потрібна, бо він палить. Рибак, рибак, от підходить зараз. І як виявляється, більш за все, що він не курить, а просто для вузлів це рибак. Привіз рибака на залив тут, коротше, хто знає, той знає. Я не знаю. Зажигалку віддав. Каже, чисто там вузли підпалювати, коли крючок обірветься, або ще щось, коли зав'язав. Тому, так, зараз десь припаркуюсь і буду ловити наступне замовлення. Взяв наступне замовлення з ка пе Вишгород. Тому зараз якраз заїхав на територію, заберемо до п'ятдесят Club пасажирів. Добре, що туди, а не звідти назад. Тому, хм, надіюсь, пройде все нормально. Все ж таки ще не потемніло. І не одинадцята година вечора, тому повинно бути все супер.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрый день.
Доброго дня.
У тебя у меня десять один. Да ё-моё.
Ага. Довіз дівчат п'ятдесят Club. Доїхали ми нормально, все прекрасно. Це вже тільки, як я казав, по вечорам. Може не пощастить, можуть двері поцарапати, ще щось, можуть в салоні щось зробити. <laughs> Тому <clears throat> сюди можна, провірив, можна вести ввечері під питанням на ваш розсуд, на ваш страх і ризик, так сказати. Вже п'ята п'ятнадцять, виїхав я сьогодні не так то й рано.
І роботка, так я вам скажу, не сильно. Не сильно вона нас балує. Тому навіть і не знаю, що буде по касі. Думаю, не дуже, але є своє замовлення, тому воно повинно вирівняти загальну картину. Тому подивимося, як все, все буде. Десь о восьмій, о дев'ятій потрібно в область поїхати за Київ, забрати клієнтку. Тому зараз ще таксуємо. Не знаю, ще попробую по центру щось покатати. Може, не по центру, п'ята. Можна ще по всьому Києву поїздити. Настільки все сумно, що я від п'ятдесят взяв через сорок хвилин замовлення за сто сорок з чимось. Взагалі нічого нема нормального. Ну, ось якраз під'їжджаю, пасажирку заберу, да поїдемо. А що робить? Ага, це не моя пасажирка. Ну тоді поки що розвертаємося. Це просто... Нічого, по двадцять гривень навіть нема. Немає навіть, як то кажуть, бомжів по двадцять гривень з комісії. Це просто капець. Ой, блін. А що тоді возить? От що тоді возить? Субота. Замовлень немає. А якщо є, то податися чотири-п'ять кілометрів, проїхати п'ять чи сім кілометрів і за це все отримати гривнів сто п'ятдесят, сто тридцять. Ой. Уже що буде сьогодні? Що напрац... Що накатаю, те й, те й буде моє. Доброго дня. Проїжджав заправочку Кло і згадав, що стало ще вигідніше купувати пальне зі знижкою в Driver Up на А З С Кло у місті Києві. Мені це зовсім не потрібно, тому що я заряджаюся вдома, але вам це може стати у нагоді. Тому давайте подивимось, що нам пропонують нові знижечки. Заходимо в застосунок, водійський застосунок Уклон, відкриваємо, та відкривайся ж, знижечки, знижки та акції, вибираємо пальне, натискаємо на Кло, і в нас є знижечка чотири гривні на дизель і бензин, і гривня і десять копійок на газ. Також є інші знижечки по двадцять п'ять відсотків і по двадцять відсотків, каву на хот-дог та мийку один раз на місяць, і все розписано, як скористатися. Простояв на заправочці Кло, нічого не заходило. І взяв я по іншому агрегатору замовлення на Петропавлівську Борщагівку. Тому зараз за пасажиром Ну, хоч щось, сто вісімдесят гривнів. Щось дійсно такий геть е- тяжкий день по замовленням, тобто їх відсутність.
Подскажите, пожалуйста, а вы э, Киев хорошо знаете?
Не сильно. Дивлюся, що треба.
Да я просто сейчас э, смотрю разные Ж К, которые такие максимально густонаселенные, чтобы э, сотрудников набрать.
Не підскажу. Повернувся я назад майже додому з цим замовленням. А, глухо. Все ще досі глухо по замовленням. Просидів я і нічого не взяв. Якраз набрали, кажуть, треба їхати забирати. Їду в Підгірці, Чумацький шлях, точніше там трішки інший населений пункт, ну поруч. І поїдемо назад. Тому зараз їду по Кільцевій, проїхав уже Теремки, їду в сторону Чапаївки. Повернувся я з Романівки в центр, виконав своє замовлення і трішки посидів, і зайшло чотириста за сім. Тому зараз за пасажиром. І спробую ще декілька замовлень зробити до одинадцятої, щоб потім ще й встигнути щось жирненьке взяти додому.
Доброго вечора.
Добрий вечір, трішки сильніше.
Да, я відчув.
Добрий, добрий вечір. Трішки сильніше.
Закрила.
Після того, як виконав замовлення за чотириста, чотириста за сім, їхав назад, виставив фільтр і зайшло ще одне. Там триста з чимось за п'ять. Повернувся знову в центр третій раз і вже вирішив, так як одинадцята чотирнадцять, взяти замовлення додому. Взяв дев'ятсот за двадцять. Я думаю, не потрібно мені висиджувати, щось вичікувати, тому зараз за пасами і додому.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, дякую.
Добрий. Спереді пристібнуться.
Так, добре.
На Тарасівську, будь ласка.
А, раз, два, три. Три точки.
Так.
Да.
Ні, так, а третій хто?
Ну, третий там нужно...
Ключі завести.
Это будет вторая точка, надо ключи завести.
А, все. Ну я просто, може, чекаємо когось іще.
Ні-ні.
Все, добре.
Двоє на місці, третій ключі забув. Третя.
Домовились тоді. Прилетів я вже додому. Після замовлення чотириста за сім кілометрів я взяв, мені точніше зайшов, як я вертався вже в центр, триста двадцять сім за шість кілометрів. Я поїхав робити його і потім повернувся знову в центр, тому що це було на Борщагівську сто п'ятдесят два і попередній на Вадима Гетьмана один. Тобто плюс-мінус все біля торгового центру «Мармелад» і біля метро Шулявки. Я два рази вернувся і вже якраз була одинадцята, здається, п'ятнадцять чи двадцять. Я взяв наступне замовлення з дев'ятсот гривнів за двадцять один кілометр, здається, так, за двадцять два. А ще хотів розповісти про оновлену реферальну програму від Уклон, де ви можете запросити друзів. Раніше потрібно було ділитись своїм позивним, а зараз вони все спростили і можна скопіювати посилання і надіслати своїм друзям і дивитись за прогресом, тому що ваші друзі повинні виконати певні замовлення, якщо вони зареєструються по вашому посиланню, і потім ви отримаєте бонуси. А підбиваючи підсумки сьогоднішнього робочого дня, я думав, що він буде дуже нерезультативним, але все ж таки, все ж таки я зміг накатати сьогодні три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім гривень, десять гривнів чайових, тисяча двісті гривнів – це поїздка по, свої, по своєму замовленню. І в Уклоні там вийшло, зараз подивлюсь швиденько, а вийшло дві тисячі сто шістдесят шість гривень. Так пройшла робоча зміна, не дуже то й погано, вечір все вирівняв. Особливо три останні, особливо три останні замовлення. Мені дуже сподобались. Ну, вечір суботи не підвів. <laughs> І на цьому дякую. Завтра, я надіюсь, він пройде ще краще. Тому вам бажаю тихої ночі, хорошого дня, ранку, вечора, коли ви там будете дивитися це відео. І всім пока!